Так, ми з вами на минулому уроці вчили а, заломлення світла, так, а на цьому уроці ми трошки порозв'язуємо задачі як усні, так і письмові з приводу саме заломлення. Так, ну і давайте почнемо з такого якогось легенького усного, щоб розім'ятися і пригадати, що таке заломлення. Чи можемо ми створити плащ-невидимку, така, як була в Гаррі Поттера? Хто читав або дивився, знає. Хто мені скаже? Як ви думаєте, можна створити чи не можна? Пам'ятаєте задачку про комара, якого ми не бачили на поверхні води, але бачили, коли він літає в повітрі? На минулому уроці ми з вами розглядали. Да? Від, через що це відбувалося? Через те, що а, його оптична ось ця густина, вона була близька до води. Да? І, відповідно, світло заломлювалось так само, як і воно заломлюється у воді. Знов пропав інтернет, знов повикидало. Е, тому, е, да, можемо, ми можемо створити плащ-невидимку, е, так як, наприклад, ну, коли ми бачимо об'єкт, да, то ми бачимо те світло, яке відбилося від цього об'єкта. Відповідно, <clears throat> якщо плащ-невидимка такий буде створений, то від нього має не відбиватися світло, да? Тобто воно має його заломлювати таким, світ, таким чином, щоб світло огинало плащ і йшло собі далі, да, не відбиваючись від його поверхні. Виходить, що тоді людина не буде бачити відбитого світла і об'єкт в плащі буде ставати візуально невидимим. Для чого скло автомобільних фар роблять не гладким, а рифленим, що складається ніби з маленьких тригранних призм? Ну, а вся справа в тому, що а, в нас а, фари, да, вони всі такі якісь, і це робиться для того, от ми з вами минулого, минулого уроку вчили такі оптичні призми, які скеровували зображення. Тобто таким чином ми можемо скерувати напрямок світла від фар, наприклад, або на дорогу, да, коли ближнє світло, або навпаки вдалечінь дальнє світло. Тобто цим ми можемо, завдяки оцим призмочкам, ми можемо керувати світлом. Так, <clears throat> промінь світла падає на межу між повітрям і склом. Який рисунок буде правильним?
Так.
В.
Чому?
М.
Тому що він заломлюється, правильно? Він переходить з середовища з е, меншою оптичною густиною в більшу оптичну густину. Тобто швидкість світла буде зменшуватися. Відповідно, і кут заломлення буде меншим від кута падіння, абсолютно вірно. Так, ну і тепер трошки розв'язуємо. За який час світло проходить шматок льоду товщиною один метр? Так, ну давайте <clears throat> спробуємо розв'язати цю задачу. Ми там якісь формули з вами записували минулого уроку. Що нам відомо? <clears throat> Нам відомо, що в нас є лід, товщина якого один метр. Ну, тобто L дорівнює один метр. Так. <clears throat> Коефіцієнт, отой, про що ми говорили, так, переходу з одного середовища в іншому, для льоду дорівнює одна ціла тридцять одна сота, тобто одна ціла тридцять одна сота. І швидкість світла у вакуумі три на десять у восьмій степені метрів за секунду. Нам потрібно знайти час. Т. Пригадаємо, що ми з вами на минулому уроці розглядали формулу Т дорівнює <clears throat> L, так, що ділиться на V, а N, в свою чергу, дорівнює C, що ділиться на V. І тепер ми можемо звідси виразити V із першої формули, і з другої. Що ми отримаємо? Якщо в нас тут є N, то щоб знайти V, нам потрібно навпаки це поділити на N. Підставимо час. У нас буде L, що ділиться на C і на N. Коли ми ділимо дріб на дріб, то ми, відповідно, будемо перевертати дріб. Тобто у нас буде L N, що ділиться на C. Ця формула буде для нас кінцевою, тому що в нас все є. Підставляємо.
один метр помножити на одну цілу тридцять одну соту і поділити на три, помножити на десять у восьмій метрів, а секунди підуть вгору. Метри і метри скоротяться. Якщо ми одну цілу тридцять одну соту помножимо на три, це в нас буде три, кома, ой, поділити треба, стоп, помножити, що це я множу. сто тридцять один на чотири, так, це в нас поділити на три. Ну, давайте спробуємо так, сто тридцять один поділити на три, чотири, ну і тут майже чотири, тобто там буде щось чотири, це буде приблизно чотири і чотири. Тобто у нас виходить чотири цілих чотири десятих, неправильно. Так, стоп. Два знаки після коми. Ну да, да. Так, на десять у мінус дев'ятій степені секунд. Так, продовжуємо далі. Ой. <clears throat> Так, світловий е, промінь проходить із повітря в прозору рідину. Якщо кут падіння променя становить сорок п'ять, то кут заломлення тридцять. На який кут відхиляється промінь від початкового напрямку? Знайдіть показник заломлення рідини. Ну, спочатку треба нам зрозуміти, <clears throat> де буде той кут. Так, кут падіння <clears throat> і кут заломлення в нас буде, відповідно, десь, ну, ось так проходити. Тобто тут у нас сорок п'ять градусів, а тут нам сказали, що в нас кут заломлення тридцять градусів, тобто ось ця величина. Так, нам потрібно знайти, а, на який кут відхиляється промінь від початкового напряму. Тобто нам потрібно продовжити промінь, який вже був, якби воно не заломилося. Для цього ми з тої точки, де закінчився промінь, маємо продовжити відповідно, пряму. <clears throat> Як же ж його знайти? Ну, зрозуміло, що е, якби він не заломився, так, то з геометрії ми знаємо, що ось цей кутик, він є вертикальним до ось цього кутика, очевидно, він теж був би сорок п'ять градусів. А отже, щоб знайти різницю, да, назвемо цей кут гамма, то нам потрібно від сорока п'яти градусів відняти тридцять градусів. Ми отримаємо п'ятнадцять градусів. Ось на такий кут він відхилився. Тепер, щоб знайти <clears throat> відхилення, що ми маємо зробити? Пригадаємо, нам потрібно ен два один, да, коефіцієнт відхилення або коефіцієнт заломлення. Це в нас буде синус кута падіння на синус, так, кута заломлення. Ну, прийдеться пригадати трошки геометрії. Так, синус сорока п'яти градусів поділити на синус тридцяти градусів. <clears throat> Хто пам'ятає, чому дорівнює синус сорока п'яти? Це буде корінь з двох, що ділиться на два. А синус тридцяти градусів – це одна друга. І, відповідно, по правилам ми маємо перевернути. два скорочується, і в нас залишається корінь з двох. <clears throat> Ну, якщо на калькуляторі ви порахуєте, бо це фізика, то це в нас буде приблизно один кома сорок одна сота. Ось таким чином ми будемо знаходити <clears throat> показник заломлення нашої рідини. Таким чином його знаходять, коли його заповнювали в таблицю. Тобто виконували декілька дослідів і, відповідно, по цим дослідам заповнювали таблицю. Так, продовжуємо далі. Промінь світла падає під кутом шістдесят градусів з повітря на поверхню деякого прозорого середовища. Заломлений промінь змістився на п'ятнадцять градусів щодо свого початкового напрямку. Визначте швидкість поширення світла в другому середовищі, якщо у повітрі швидкість світла три на десять у восьмій метрів за секунду.
Добрий день ще раз.
Добрий день.
Мене щось вибило.
Угу. Так, давайте розбирати, що у нас буде тут. У нас є кут падіння шістдесят градусів, так? Заломлений промінь змістився на п'ятнадцять. Тобто ось тут у нас п'ятнадцять градусів. Так, очевидно, що ми можемо знайти кут гамма, правда?
Так.
Видно від шістдесяти градусів.
Відняти п'ятнадцять
Так, отримаємо сорок.
дорівнює сорок п'ять градусів.
Так, отже, в нас тут гамма сорок п'ять градусів. Чудово. Тепер давайте подумаємо, нас цікавлять швидкості. Да? Нам потрібно визначити швидкість поширення а, світла в другому середовищі. Пригадаємо, на минулому уроці ми говорили, що <clears throat> а, відношення швидкості, да, з одного середовища, при переході з одного середовища в інше, у нас буде таке саме, як відношення м, показника заломлення, да, тобто відношення синусів. Отже, синус альфа до синуса гамма відноситься так само, як ве один до ве два. Абсолютно так само. <clears throat> А, за умовою, спочатку в нас було середовище яке? Повітря, да? І швидкість світла в повітрі ми знаємо. Тому нам звідси потрібно знайти ве два. Виражаємо. Ну, тут треба пригадати просто пропорцію. Як знайти ве два? Потрібно ве один помножити на синус гамма і поділити.
І поділити синус альфа.
Так, підставляємо. три помножити на десять у восьмій степені, помножити так, синус сорока п'яти, це корінь з двох, що ділиться на два, а знизу в нас синус а, альфа, тобто синус шістдесяти, це корінь з трьох, що ділиться на два. Так, ця двійка скоротиться з цією двійкою, корінь з трьох і три, тут залишиться корінь з трьох. І, відповідно, корінь з трьох помножити на корінь з двох, це в нас буде корінь із шести на десять у восьмій степені. Ну і можемо порахувати це на калькуляторі, тому що це <clears throat> трошки не, незручно рахувати а, усно. Це в нас буде приблизно два кома сорок п'ять, да, дві цілих сорок п'ять сотих на десять у восьмій степені метрів в секунду. Ось такою буде швидкість <clears throat> світла у тому другому середовищі, в яке попав наш з вами промінь. Так. І в нас залишилась з вами одна задачка. Так. Світловий промінь переходить із середовища один у середовище два. Швидкість поширення світла в середовищі один становить дві цілих чотири десятих на десять у восьмій метрів в секунду. Визначте абсолютний показник заломлення середовища два і швидкість поширення світла в середовищі два. Так, ну давайте спочатку пригадаємо певні речі. Так, де мені писати, Бог його знає. Давайте я отут, де умова, зараз якось це згорну, а отут зробимо, де я можу писати. Залишимо малюнок, щоб ми могли з малюнком працювати. <clears throat> Так, ну, абсолютний показник, так, у нас другого середовища ен два, це в нас було швидкість світла, що ділиться на швидкість світла в цьому середовищі. Так, і відповідно, знову ж таки пригадуємо, що при переході з одного середовища інше відношення швидкостей дорівнює відношення синусу кутів, да, заломлення і е, падіння відповідно. А, очевидно, що в нас ще також буде, ми будемо користуватися формулою синус альфа до синус гамма дорівнює ве один, що ділиться на ве два. <clears throat> Нас цікавить з цієї формули саме швидкість світла в другому середовищі, тому що без неї ми не знайдемо ось той абсолютний показник для цього середовища. Ми тільки що таке виражали, тобто в нас буде ве один помножити на синус гамма і поділити на синус альфа. І оце, <clears throat> що ми можемо з вами тепер побачити. У нас є малюнок. В цьому малюнку очевидно, що е, ось наш кут падіння, так, і ось кут заломлення. Давайте проведемо, по-перше, перпендикуляр.
Так. <clears throat> Ось це кут падіння, це альфа. А ось це у нас кут заломлення, ой, гама. Так? <clears throat> Оскільки в нас тут коло по клітинках побудоване, то ми можемо зробити припущення, ну, наприклад, що кожна клітинка – це якась одиниця вимірювання. Да? Тоді ми можемо дізнатись радіус цього кола, правда? Чому дорівнює радіус кола? Раз, два, три, чотири, п'ять клітинок. Отже, R дорівнює п'ять. Ми можемо звідси знайти синус і косинус. Ой, синус альфа і синус гамма. Яким чином ми це можемо зробити? Хто пам'ятає? Геометрію згадуєте? Що потрібно добудувати? Потрібно з точок перетину опустити перпендикуляри. Тоді що в нас з вами вийде? Прямокутні трикутники.
Кути.
З прямокутного трикутника ми можемо знайти синус гострого кута?
Ну, трикутник.
Можемо, звичайно. Давайте знайдемо синус альфа. Так, <clears throat> у нас з вами що є? А, є якась відстань, так, і є радіус. Тобто нас цікавить а, ось ця відстань, наприклад, цей перпендикуляр у нас з вами А, а ось цей перпендикуляр у нас з вами Б. І вони нам, до речі, також відомі по клітинках, якщо подивитися, да? А у вас чотири клітиночки, а Б у вас, відповідно, три клітиночки. <clears throat> Ну і радіус у нас відомий. Так, синус альфа. Що таке синус гострого кута? Це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет у нас катет А, тобто чотири, а гіпотенуза в нас дорівнює радіусу, правильно? Ось цей відрізок – це також радіус, тобто п'ять.
чотири п'ятих. Так, ну, можна ще перевести в десятковий дріб, це буде вісім десятих. Тепер знайдемо синус гамма. Знову ж таки, синус гострого кута – це відношення протилежного катета, тобто в нашому випадку тепер буде b, до гіпотенузи, а гіпотенуза – це знову радіус, тобто п'ять.
три. чотири. Ой, п'ять.
Так, три п'ятих – це нуль цілих шість десятих. Так, отже, в нас з вами вже є синуси. Тепер ми з вами <clears throat> можемо знайти ві два, так? Так, за умовою ві один у нас було дві цілих
чотири десятих.
на десять у восьмій степені. Так, помножити синус гамма, це в нас нуль цілих шість десятих, і поділити на нуль цілих вісім десятих. Так, ну двадцять чотири поділити на вісім, це буде три. <clears throat> А отже, виходить одна ціла вісім десятих на десять у восьмій степені. Ось такою буде швидкість світла в другому середовищі. І тепер ми можемо знайти ен два, тобто абсолютний показник залом-, заломлення для другого середовища. три помножити на десять у восьмій степені, поділити на одну цілу вісім десятих, помножити на десять у восьмій степені. десять у восьмій, десять у восьмій скорочуються. Ну, треба три поділити на один і вісім. Або тридцять поділити на вісімнадцять. Так, це в нас одна ціла. Так, тут дванадцять, нолик, сто двадцять. Скільки це буде в нас? вісім забагато, сім, п'ятдесят теж забагато, шість, да? шість разів поміщається шістдесят і сорок вісім, це буде сто вісім. двадцять мінус вісім, знову дванадцять, ну, коротше, один, шість, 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 шість. Ну, ми так зрозуміло писати не будемо, ми його округлимо до сотих. Отже, це буде наближено дорівнює одна ціла шістдесят сім сотих. Ось така в нас цікава задачка вийшла. Як бачимо, Формули тут не складні. Да? Що ми в більшості використовуємо в цих задачах? Тригонометрію, да, так звану. Це геометрія е, прямокутного трикутника. Синуси, косинуси. І вам прийдеться трошечки це пригадати. Е, Тому можете е, собі для зручності, щоб у вас завжди під рукою була табличка гострого кута, да, наприклад, там синус, косинус гострих кутів, вам значення буде легше шукати. Потім пригадати, що таке синус гострого кута, да, що це завжди відношення протилежного катета до гіпотенузи. Там, або якщо є косинус, як знайти синус і так далі. Трошечки нагадайте собі геометрію. Добре? Так, і тепер давайте запишемо домашнє завдання. Так, домашнє завдання. Значить, що у нас з вами? <clears throat> Повторюємо параграф дванадцятий. В кінці параграфа вправа дванадцята, номери чотири, п'ять і сім відповідно. Так. Домашнє завдання записали, хлопці?
Так.
Так.
Є домашнє запитання? Немає. Так, добре, тоді на сьогодні все. Запис я вам закину в групу, тому що вас багатьох не було, бо інтернету нема. Дякую вам, що склали мені компанію на уроці. Гарного дня. До побачення.
Вам також. До побачення.